Оце східний вхід в Санта-Барбару. От, бачимо цю красу. І оце в'їзд уже далі в Санта-Барбару. А це у нас знак, що Санта-Барбара вітає нас. От. Але це не тільки все. Отут садиба стоїть неймовірна. І на неї є одна табличка під пальмою фініковою. От. І під такий, от такий паркан тут стоїть гарний. І палікова, фінікова пальма дарунки звисає над Санта-Барбарою, яка говорить про те, що Санта-Барбарі в цьому році тисяча двадцять років. Оце цікаво, правда? Мені це здається дуже неймовірним і цікавим. Або неймовірно цікавим. А вам?